Всім привіт! З вами команда Придніпровський офіс і дебютний випуск шоу Commentатори! У! Commentатори – це те саме шоу, де диванні критики дивляться YouTube, TikTok, будь-що і залишають кумедні коментарі. І сьогодні до нас завітали неймовірні гравці. Той, через кого сперечаються японці і мокшанія. Курили Проценко!
<laughs> Это такое истерическое, блядь.
І так це так і розчулила твоя м'явка, аж заплакала. І наш наступний гравець, або навіть гравчиня, або графіня, я не знаю. Людина, яку Філатов заблокував до того, як це стало мейнстрімом. Анастасія Боровська! Давайте ж трошки поспілкуємось з нашими гравцями. Друзі, ви залишали колись смішні коментарі на Ютубі або будь-де?
Ні, ні разу.
Що, взагалі не разу?
Ні.
Та ти трендиш.
Чесно, якщо чесно. <laughs> Чесно, якщо чесно, я скажу вам, то <laughs> якщо чесно, так згадати, то типу я взагалі ніякі коментарі не написую.
Що, блохи?
Бо, типу, я не вважаю це ок.
Напишіть в коментарях, це ок чи не ок залишати коментарі. І там, знаєш, там 20 коментарів. Ні, залишати коментарі це не ок.
О. Или окс.
Окс.
Як ти там?
Ти мав на увазі Тіна Кароль, да?
Ну, типу, людина прочитає, що і все.
А що ти вважаєш ок?
Ні, саме в моєму розумінні писати щось людині. Я ж не думаю, що якщо я напишу щось, щоб вона щось змінила, це стане.
Можливо, ви читали якісь смішні коментарі на Ютубі. Або будь-де.
Так, під нашими відео.
<laughs>
Під зайцями, наприклад.
Під зайцями. Знов той дебіл оре.
Так, або де ми там були SCP, ну, гарне відео.
CCP.
PCP.
CCP.
CCP.
Сісі. Сісі. Та тривоги.
<laughs>
Мені здається, ти тільки. О, ну вот.
Який ужас, Кирило.
Ну,
Та не наклоняйся сильно.
да я ебал, блядь, так сидеть, я что, школьник нахуй какой-то.
<laughs> Да.
Школьник.
Шкила.
Кіла.
Давайте.
І так, друзі. Кирило, який би коментар ти залишив для своєї суперниці?
Долг – це лише пам'ять, а минуле потрібно відпускати.
Я на твоєму гробку так і напишу.
Я просто це уявляю. Настя стоїть гроб, і Настя на нього просто олівцем малює. Поверни гроші, скотина! Анастасія, а який коментар ти б залишила своєму супернику?
Долг – дело святое.
Спрацюємось.
Ну що ж, аккаунти зареєстровано, коментарі залишено. Починаємо! Перший раунд. Правила першого раунда дуже прості. Коміки дивляться смішний відос, після чого залишають більш смішний коментар.
Я ж сподіваюся, не твоє відео.
Мої відео на Ютубі не показують.
А на Порнхабі.
І так, дивимося перше відео.
Смотрим.
Сейчас я вам выберу какой-то первый видос.
Смотрим.
Я сказала, смотрим. <laughs> Прикольно смотрим.
Що вам нагадує цей відеоролик?
Ну, типу, коли ти прокидаєшся рано вранці, а будильник тобі так от на, чапалаха. Ну, ти також вранці в школу вставав?
Нет. Я в школі не навчалась.
Вранці школа вставала.
Конечно так, Кирило, що за тупе питання?
Ти з приюту?
Що зробити?
Ти з приюта, каже. Я що, блядь, пес нахуй?
Пес Патрон! Пес Патрон!
Ну, це типічний Кирило. Нам на малого.
Ні, це Настя кожен раз, коли Кирило докапується до неї.
Блядь, я нахуй тему розганяю, на...
Давайте ще, давайте, давайте, давайте продовжимо.
Нет, блядь, ты что такое?
Настя, а ти, до речі, не написала коментар.
Та, блядь, нет.
Хе.
Я не знаю, що написати. Ну, типу...
Увага!
Що повітряна тривога.
Повітряна тривога.
Давайте прочитаємо коментарі, які залишили наші коміки. Курили. Коли випив пивка, а воно опинилось батькове.
<laughs>
Типичне мак-кохве на вокзалі.
Макохва – це тема. Але не на вокзалі, бо там також розмішують його пальцем.
Ну, краще вже шавуху.
В кращому випадку.
<laughs>
<laughs> Кирило такий, блін, більше не буду заказувати на вокзалі.
Нет, на
Блін, більше не буду.
Тепер буду!
пару тепер хочу спробувати
Я тепер
Кава солона карамель.
яблучний цей.
Він же уявляє, як він буде пити цю каву.
Ні, з яблучною замазкою.
І так, давайте дізнаємось, які бали отримали наші гравці.
сирний.
Главное, щоб не поел.
Кирило 172 бала. Перемога.
А в смысле перемога?
Вибач, що трахнув.
Анастасія
Я не получила удовольствие, иди нахуй.
216 балів.
Хлопай, тварь!
А кому вона там мнение сосала, чтобы 216 получить?
Маккофе готувала, да?
Точно не твоє.
Ще зайвим 44 лайком.
А, классная работа.
Яка? В смысле? Я не поняла.
Який ужас.
Я не поняла.
Так.
Я не поняла.
Переходимо до наступного.
Та нет, я не поняла.
Переходимо до наступного відео.
А що там, блядь, можешь наклонить?
А почему китайская народная играет?
Ну, потому що це твоє відео, Кирил.
Так, людина полюбляє стрибати. Вона стрибає.
Людина полюбляє травматолога.
Ну, типу, знаєте,
Там, де абонемент в неї, мені здається.
ну, типу, коли сезон, там дощі йдуть і так далі, а тут люди падають.
Сезон травми вродили.
Травневий.
Травневий каламбурист, бляха.
Травневий сезон. Коля Зирянов, напиши мені.
А потім такий, мені Коля написав, що у мене стендап плохой.
Мені Коля написав, не пиши більше.
Але який Коля? Ніхто ж не знає, що мені пише Коля Алексеєнко.
О, Господи.
Алексеєнко.
О, Господи.
Алексей.
Коля, напиши йому, будь ласка.
Та я час тягнув, що це? Ну людина впала, ну типу мурашок вбила і все, ну все.
Мурашок вбила.
Ну все, це мій коментар.
На шкірі.
Ну це мій коментар. Шкода мурах, на роботу йшли з дітьми, в садочок вели, а якийсь камінь вбив їх.
Що, блядь?
Камінь.
Набалакав так, що сам не зрозумів. Зараз напише отаке повідомлення.
Ну да.
Ні, ну типу, він не стрибав. На що він розраховував, коли стрибав не до стрибач?
Стрибав не дострибаючи.
Ну, типу, він же розумів, коли відлетів, що йому недостатньо сил зробити повне сальто. Ну, це ж логічно. <laughs> Хорошо, я поняла. Я все поняла.
Ну, чувак просто реально такий думає, ну, ТЦК мене таким чином не схоплять, якщо я зроблю сальто.
Конечно, якщо я переламаю собі позвоночник.
Дієвий метод. Перевірив.
Не надовго.
Так, ну я написав.
До повного одужання.
Тепер черга Анастасії написати коментар, щоб ми перейшли до наступного раунду та оцінили.
Та куди ти так спішиш? Ми тут разговариваем.
Їбатися.
Твої руки з тобою здесь.
Вирізаю.
Нет.
Это вырезается и отправляется Наташе.
<laughs> Наташа пише, з ким ти там їбаться їдеш, падла.
Наталі.
<laughs> На Ютуб викладається він Кирило.
Да.
Наталі.
Наталя. Наталі.
Морская
Черепашка. Анастасія, твоя черга писати коментар.
Блін, ну, типу, я розумію, якщо б він би стрибав з парашутом, ну там можна було б щось там вигадати, там, ну, трішечки більше стрибнути, наприклад, але коли він стрибає з якогось там стільця, який називається батут, ну, воно якось негарно.
А ти часто називаєш стільці батутами?
<laughs> Да.
Ну, типу, да, ну, от я зараз перед собою бачу три батута.
І один поверх іншого, та я бачу.
Да, це бутерброд.
Приходять до нього в гості ці наркологи такі. Ну що, заходьте, сідайте на батути. Воно, два батута біля стола стоять, сідайте.
Пострибай. Так прикиньте, блін, а взагалі класно, коли біля батуту є басейн, ну, там можна пригнути та одразу скупатися. І, знаєте, краще брати басейни з собою, коли ви стрибаєте на батуті, тому що ось, пригнув, стрибнув, вбився нахуй.
Брати басейн з собою, коли ти стрибаєш. Це як?
Вам басейн тут чи з собою?
Так, блядь, ви поставили басейн, стрибнули в нього, нічого не зламали, а тут не було басейна, він, блядь, собі шийку зламав.
Ну, поставити поряд. Ти так сформулював, що він такий, отут басейн під мишкою, стрибаю.
Да, і, блядь, во время прыжка надуть его нахуй надо, щоб успеть.
Надув ти, походу, перед випуском такі ідеї пропонуєш.
Бля, прикинь, ти спорт, стрибаєш і басейн надуваєш.
Що?
Ну,
Я впевнений, Кирило, що ти там будеш чемпіоном. Тому що ти один будеш цим займатися.
Ну так давай так зробимо.
да, ось що був.
Наступне відео. Кирило так робить і потрапляє.
150 лайків і Кирило стрибає, надуває батут.
<laughs> Ні, стрибає на...
На басейні надуває батут.
<laughs> Ні, стрибає на батуті і в руках басейн, і отак робить таку сальтуху.
<laughs> В руках басейн, там кафель кладе, дренаж проводить.
А давай? Так, друзі, мені не подобається ця ідея. Забагато лайків.
А нам все одно.
Давайте 15 лайків і Настя дає 5.
Головне, що нам подобається. Ти не уточнив, яке б я, тому...
І так, давайте прочитаємо коментарі наших гравців. Анастасія. Коли зрозумів, що поза ембріона не твоя. Курили. Шкода мурах. Переходили дорогу на зелене світло, а прийшли на той світ.
<laughs> А де ти там світлофор побачив? А і взагалі, як світлофор для мурах виглядає? Такий же великий?
Вони такі маленькі просто. На зубочистці.
Такі, чи жуйка, чи така цукерочка, така прикиньте, типа, хтось кушав цукерку, так впала, така зелененька на низ, <laughs> маленька.
Ага. Окей.
Падає мурахи такі, блін, червоний.
Окей. А ДТЕК там також виключає світло?
Просто цукерки збирають.
Та це тоді не ДТЕК, а ці, як його?
Черті їбане.
Закладчики.
Цигані.
Ну, це Кирило, тобто.
Цигані.
І так, розподіляємо бали.
Після цього відео, тупо.
Анастасія. 185 лайків. Курили. 207 лайків.
Ну, я тебе все одно поки виграю.
Та мені похуй, я читати не вмію.
<laughs> Тим часом понеділок Єві, да? Логіка. Логіка.
Переходимо до третього відосу.
Хоч куди не підеш, кращої не знайдеш. Ти зосталась одна, в селі нікого нема. Хоч куди не підеш, кращої не знайдеш.
Ну що ж, друзі, що ви думаєте про цей відос?
Я б не хотіла таке весілля.
Та чому? Ну це ж цікаво, щось происходить, відбувається.
Відбувається.
Дякую. Ти що, викладаєш українську мову?
Конечно.
Тоді, якщо у вас проблеми з українською мовою, тоді підписуйтесь на цей канал.
Ні, ось тут. Ось тут.
Наші гарні друзі, наші спонсори викладають українську мову по акції. Пишіть промокод ОФІС, і у вас буде 10% знижки.
Яка нахуй акція? Це ж тобі що, сільпо, блядь?
Які нахуй друзі? У тебе що, друзі є?
<laughs> Так, поки ви там пизділи, блядь, я вже 3 коментаря придумав, вигадав на це відео.
Я оберу найсмішніший. Тобто Настін.
Так ось кому вона сосала.
Неправда.
Томашу.
Саша.
Томашу.
Пиши, Настя, коментар.
Ну, блін,
Або бери один з Кирила.
я був двічі на весіллях.
Я, до речі, жодного разу, що ви розумієте.
Ну, ось на його підемо.
Ого, ви запланували.
Та піздець там буде.
Та ми нажремся.
Ще й малого позвати то взагалі.
Ого!
А малой буде
Дружкою буде.
зі сторони нареченого, і нареченої чи нареченого?
<laughs> Ні, він буде букет ловити.
Ага, потім. Ой, водочка пошла хорошо. Якщо у вас було таке ж весілля, то ставте лайки та вподобайки.
Ні, якщо у вас є такий друг, ставте лайк.
Він тут сидить. Що мені, лайк ставити під своїм відосом?
Малой? Ти де?
Да оцей сидить.
А, оте.
Та це взагалі.
Ні, ну типу, я двічі був на весіллях, і там все було дуже комфортно, застілля, люди танцювали, конкурси там різні були. Ну, типу, без бійок. Ну, може, тому що я спокійно собі сидів, випивав, і там це було гаразд.
<laughs> Я написала коментар.
Давай, мені цікаво, що НАБУ я бачу, да?
Щас.
Я ще не бачу, що ви там пишете.
Так.
Я сиджу, блядь.
<clears throat>
Піздець.
Читаємо коментарі наших коміків. Курили. Коли нутелла по акції. Анастасія. Типичний корпоратив НАБУ. Скільки ж лайків набрали наші коментарі? Курили.
Ба.
195.
І Анастасія 188.
Що далі?
Так, пока ты не начал пиздеть. Блядь, ты что ты выбрал самый дерьмовый? Ну, там, дякую за демо-версію боя Усик та Ф'юрі.
<laughs> Окей, третій коментар. Дякую за демоверсію бою Усік Ф'юрі. Курили пише. Анастасія пише, типічний кооперат був. А оценки такі ж.
Да похуй.
Ладно, 197.
Да похуй, давай, давай следующий уже.
І так, дивимося четверте фінальне відео. Поїхали!
А ти запам'ятай відео, щоб ми потім вставили котре. А.
Да, я думаю, он поймет.
Я забула вже. <laughs> Я таке.
Я думаю, он поймет.
Я пам'ятаю.
Окей. <clears throat>
Я думаю, по комментариям.
По коментарям буде просто.
Я зараз перетворюсь Сашу з ХПЗ. Тебе по яйцям колись били.
А коли він тобі таке казав?
Він Кирило таки казав.
Коли це було?
Коли ми грали з тобою цей...
Коли він по яйцям його був? Який жах.
Ні, що типу, коли я тебе пиздила, а ти кричав неестественно.
Типу він... Гарний актор, до речі, Саша, ХПЗ я. Підпис на нього. Саш.
Ну це я повинна була робити, ну то ладно.
Саш, дивись, Настя з нами сидить, а не з тобою.
Вона тебе чекає, приїжджай.
<laughs> Какая же охуенная.
Їбать, прожектор!
Парис Хилтон.
Это моя шутка.
А ты его, блядь, не смотрела, да.
Да, ну и шо? Шутка. А, блядь, а що там за відео було, я забула. А, згадала.
На негра пригнули.
Так.
На афроамериканця.
Там звичайний чувак, просто він багнються.
Просто він грязний, да, просто грязний негр.
Ні, ну якщо чесно, вас колись пиздили.
Ні.
Я б пиздила чувака.
Ну, я б вас отпиздила, да?
Я получав по обличчю, але я не пиздився. Ну, тобто таке було.
Я получав по...
Ну, типу,
Я дуже швидко закінчував бійки, получив по обличчю і все закінчилось.
Ти впав, блядь, собі заплакав, нахуй, і нічого не робив далі.
ну те, що заплакав, я вірю. Ні, в мене такий прикол був ще в школі, я була старостою, і, типу, чуваки дралися. А, це був урок фізики, як зараз пам'ятаю.
Блядь, а...
Препода не було. І, типу, я пам'ятаю, що я взяла журнал і почала їх обселити журналом.
Ну.
Ну, типу, у них була тема, та сила тяжіння. Блядь, нет, переписуємо.
Сила.
Сука, сила удара, блядь, нет.
Сила удару.
Ні, так... Блядь, я не помню, как это называется. Сила...
<laughs> Это химия.
Ну, вони, коротше, у них у школі була тема сила, там сила тяжіння, сила удару і так далі. Ось Настя науковим путем показала хлопцям, як це працює.
Я больше всего разъебываю с Кирилла. Он говорит, говорит, и вот это.
Скаче кудись.
Едем, едем. Скачем, скачем на дельфинах из России в Украину.
В дурку.
Ну, типа, що там сказати? Не дати, не взяти. Так.
Хмара вбив.
От такого.
Ти, блядь, ведучий, нахуй, читай же відповіді, блядь.
А, вона вже написала, а я сижу щось на вас дивлюсь, коли вже напише коментар, блядь.
Найголовніше, що я на нього дивлюся і, типу, нічого не роблю, він такий.
Та ти його просто це, зачаровуєш своєю красою.
Це оце. Ну, типу.
Я вже зайнятий, ні-ні-ні, все, до побачення. Читаємо фінальні коментарі. Будильник, чий коментар? Йолки-палки. Обманули мене майже. Я по мікрофону вдарився. От йолки-палки. І так, курили. Будильник від Xiaomi. Боляче, але прокинувся.
Тут мені фока.
Анастасія. Тищенко бореться з офісами.
Хуйня, до речі.
Сподіваюсь, що він не буде боротись з нами.
Як то кажуть, актуалочко. Актуалочко.
Але не смішно.
Хто? Та ти нахуй, Кирило, блядь. А это можно оставить.
Спасибо, що кліпанула.
Кліпанула нахуй.
І так, час виставляти бали. Кирило, Курили. 160 лайків.
Сюда її.
Анастасія. 145 лайків.
А, ніхто не полюбляє Тищенко.
Час підбити результати. Кирюха.
Нуль. Що ти? Чень?
734.
Сюда! Я буду пити каву.
Анастасія. 700.
34. Не перемагає ніхто, перемагає ведучий.
Та йди ти.
Блядь, вот слышь ты, чепушила, ты там что, что-то подкрутил?
Сука, закрив.
Это оставим.
Сука, він двері закрив, я не зміг втекти.
Это лицо.
Хочешь прикол? Ты не в ту сторону ручку покрутил.
Буває.
<laughs> О, что, мы дальше снимаем или что?
Ні, це все. З вами була команда Придніпровський офіс і дебютний випуск шоу «Commentатори». Ставте лайки, підписуйтесь на канал та залишайте свої не менш смішні коментарі.
Кидайте цицьки!
Найкращий коментар попаде відео.
Дякуємо, на все добре!
У!